Всім привіт! Сьогодні 29 травня, біткоін у нас торгується по 108 500, але в цьому відео мова буде йти не про біткоін, не про торгівлю, а про безпеку. Про те, чим я займався декілька днів і чому фактично мені довелося змінити паролі, явки на всіх пристроях, на всіх аккаунтах і тому подібне. Тому що я зробив одну таку дурість. Якщо ви займаєтесь криптою, якщо у вас є криптогаманці, то ви маєте дотримуватись правил гігієни в перебуванні в інтернеті, що можна робити, чого не можна. В принципі, про це і поговоримо. Я перейшов не за тим посиланням, за яким потрібно, і це стало причиною, чому мені довелося декілька днів витратити на те, щоб змінити паролі на всіх своїх аккаунтах, на біржах, здійснити перевстановлення взагалі всієї системи, форматування диску, тобто процедура не з легких. Ну і поговоримо про те, які є фактори, які є можливості себе від цього вберегти. Давайте почну, що ж відбулося. Хто дивився декілька днів, декілька тижнів тому, я випустив ось таке відео, воно називається «Підготовка до оподаткування та легалізація крипти в Україні», про варіанти підвищення безпеки, так би мовити. І я в цьому відео розповідав про біржу Evedex, яка зараз знаходиться на бета-тестуванні, і саме там я і став жертвою, так би мовити, злочинних певних дій, і я вам продемонструю, як це відбулося. Ось так виглядає ця біржа, ось такий функціонал, вона під'єднується до криптогаманця. Наразі ніяких фактично під'єднань немає, тому що це бета-тестування, тут віртуальні кошти. Відбувається тестування функціоналу. Вам кожен тиждень видаються демо-кошти, на які ви торгуєте, здобуваєте очки експірієнсу, і вам потім за ці поінти будуть нараховуватися бонуси, коли біржа вже стартане повноцінно. І ви будете мати там якісь покращені умови торгівлі, таке подібне. Я про це говорив. Суть була в чому? Бачите, є тут такі сквізи, ще є сквізи через те, що не завжди ось ці стакани наповнені. Також відбуваються якісь там системні роботи, тобто різні технічні якісь роботи. Відповідно, на графіку це може ось так от відображатися. І я собі ось якби відторговував якраз ось ці сквізи, десь я тут по 110 чи по 109, не пам'ятаю, заходив в шорт і намагався впіймати сквіз. Можливо, ось цей. Тобто розрахунок був на те, що буде сквіз якийсь. Тобто в мене був виставлений там take profit, по яких цінах відбувся сквіз, і мій take profit чомусь не спрацював. Я пішов в Discord канал ось цієї біржі. До речі, тут є український підрозділ, де вам можуть розповісти, якщо у вас є якісь проблеми, і допомогти, якщо ви не володієте англійською. Я тут написав, що в мене така проблема, мені сказали, напиши в службу підтримки. То я написав службу підтримки ось тут, testnet report, де зазвичай всі пишуть. І мені тут скамщик відповів. Ось бачите, я ось тут написав, що два рази take profit не спрацював. І не просто не спрацював, він був відхилений. Ці ордери були відхилені. Ось додав скріншоти, ордерів цих, додав, як це виглядає на графіку, що вони не спрацювали. І ось ця ситуація, що були два сквізи, тим не менше, ордери не спрацювали. І мені тут відписав якийсь бот, ну тобто скамщик, він виглядав як IT-підтримки, тобто в нього, відповідно, там напис такий був, тобто щось таке. І він сказав, що для вирішення цієї проблеми створений тікет, як завжди це буває, тобто тікет – це окреме діалогове вікно, для того, щоб це було все не ось так от публічно, тобто ми будемо спілкуватися і розбирати мій кейс, що де там не відпрацювало. Відповідно, я перейшов за тим посиланням, але оскільки це був скам, бачите, вони це видалили. Але вони видалили це і відповіли на це не дуже оперативно, тому що, дивіться, у мене це було 11:20, а мені відповіли тільки 12:18, тобто фактично через годину. Я цілу годину фактично спілкувався успішно з цим скамщиком, і я ще не видалив ось цей, називається support ticket, ось це спілкування. Тобто я перейшов до такого діалогового вікна, воно виглядає, бачите, як ось цей створений тікет, kindly provide, все дуже так щиро. Тобто я викладаю свою проблему, і він мені починає якби навішувати, що потрібно там зробити. Починає запитувати мене, яка в мене система стоїть, там Windows чи macOS. Вони починають мені розповідати, що, де, як робити. Дали мені певні інструкції, там були посилання, на які я натиснув, так би мовити, для того, щоб протестувати, типу зробити reconnect, але це може виглядати, в принципі, будь-яким чином, це можуть бути посилання, можуть не бути посилання. Факт в тому, що, дивіться, я фактично перейшов на їхній цей support ticket. Коли ви вже перейшли до них ось на цей сервер, то ви вже під загрозою. Далі їхня задача полягає в тому, щоб вас розвести на те, щоб ви, бачите, тут є йде спілкування, вони мені починають розповідати про те, як я під'єднаний до цієї біржі, про мій там Trust Wallet гаманець або якийсь інший гаманець, що необхідно кошти вивести з біржі, необхідно зробити reconnect. І вони хочуть розвести на те, щоб я відкрив на комп'ютері, оскільки вже тут шпигунське програмне забезпечення завантажено, вони мене хочуть розвести на те, щоб я відкрив тут гаманець, ввів туди свої паролі, вони це побачать. Можливо, це їхнє програмне забезпечення, воно буде підміняти адресу гаманців, і ви просто відправите свої кошти незрозуміло куди. Відповідно, там різні seed-фрази і все таке інше, яке у вас десь тут знаходиться, це все під загрозою. Що в таких випадках робити, якщо ви розумієте, що ви вже потрапили на якусь ось таку скамну штуку? В першу чергу одразу від'єднуєтесь від інтернету, одразу від'єднуєтесь від інтернету, і вихід тільки один – це повна чистка, повне перевстановлення системи, оскільки антивіруси я тестував декілька, так, вони виявили загрози, якісь віруси вони почистили, але це не вирішило фактично проблему, і фактично я вже був скомпрометований, я не знав, чи вірити, чи не вірити. Було небезпечно під'єднуватися до інтернету. Я в подальшому, дивіться, спілкувався тут з цим скамщиком і намагався зрозуміти, чи має він віддалений доступ до мого комп'ютера. Ну, я це робив вже з іншого пристрою, а не через свій комп'ютер, оскільки він був в мене повністю від'єднаний. І я зрозумів, що віддаленого доступу до мого компа вони не мають, але, скоріше за все, вони можуть за мною слідкувати. І, відповідно, я не можу скористуватися жодною біржею, жодним гаманцем по якимось своїм аккаунтам, якщо мені там доведеться вносити якісь паролі, тому що все, що я, скоріше за все, на клавіатурі набираю, або якось клацаю, або воно в мене десь тут збережено, тобто цей вірус, він це буде зчитувати, тому мені не можна нічого вводити. Ну, відповідно, я просто перевстановив всю систему і повністю всюди змінив паролі. Ось так. На це в мене пішло декілька днів. Ось така історія. І що б я вам тут хотів з цього приводу порадити? Ну, в першу чергу, зрозуміло, що ви, як активний користувач крипти, будете в будь-якому разі потрапляти в якісь ось ці ситуації. Тому що, бачите, я просто на офіційному сервері Discord написав в службу підтримки, і там мене впіймали ось ці шахраї. Просто моментально. На щастя, я нічого не втратив, все нормально, але що робити, яка ж цифрова гігієна? Яка моя перша рекомендація? Найкраще і, в принципі, найнадійніше – це мати окремий пристрій для здійснення операцій з криптою, тобто транзакцій, якихось торгових операцій і тому подібне, і окремий пристрій для серфінгу в інтернеті і все таке інше. Це в ідеалі. Але ми розуміємо, що окремий пристрій, він трошки коштує грошей, дивлячись ще який пристрій, не всім зручно буде здійснювати операції на телефоні. Але я скажу з свого досвіду, люди, які конкретно займаються, мають в своїй діяльності крипту, і це пов'язано, скажімо так, з їх професійною діяльністю, у них зазвичай окремий ноутбук, на якому вони здійснюють транзакції. І на тому ноутбуці вони не серфять, немає там ніяких соцаккаунтів, немає там ніяких месенджерів, нічого. І це, в принципі, найкращий варіант, але, мабуть, не для всіх. І, ну, які суми? Якщо це десятки тисяч доларів, то так, безперечно, треба це робити. Якщо це 1000 доларів, то вже є питання. Якщо це просто 100 доларів і менше, у вас якісь такі обороти йдуть, то взагалі, скоріше за все, немає в цьому потреби. Тому переходимо до другого варіанту, це окремі криптогаманці для різних цілей. Тобто для різних цілей ви собі створюєте різні криптогаманці і тільки для цих цілей ви і використовуєте. Тобто в моєму випадку шахраї намагалися красти якісь кошти. Але якби я свої кошти розподіляв за цілями, за функціоналом, відповідно, вони б могли вкрасти лише ті кошти, які б знаходилися на гаманці для якихось там криптоактивностей, там в тестнетах, для того, щоб, не знаю, там мемчик якийсь прикупити або тому подібне. І там би не було більшої кількості крипти, ніж мені потрібно для того, щоб прийняти участь в цій активності. Зазвичай це, не було б, наприклад, більше 100 доларів. Інвест окремо, де ви інвестуєте, і ви той гаманець використовуєте тільки для інвестицій.
У вас якийсь гаманець там для торгівлі, або ж якийсь гаманець окремий для ваших там щомісячних криптооперацій. Це все потрібно розділити, і воно між собою аж ніяк не має пересікатися. Якщо ви розумієте, що ви не будете собі робити окремий пристрій, на якому ви будете працювати з криптою, також ви не будете робити собі окремі різні криптогаманці для різних цілей, то для вас підійде основне правило, якого повинні дотримуватися всі люди, які співпрацюють з криптою. Ваші сід-фрази, паролі, інша особиста інформація, яку ви використовуєте для входження до своїх акаунтів, до своїх криптогаманців, тому подібне інше, це все повинно зберігатися на інших пристроях окремо. Тобто зробіть собі якусь флешку, створіть резервні копії всього, що у вас є, що ви вважаєте важливе. Створіть можливість входження в свої акаунти через якісь резервні джерела. Я не говорю вже про систему подвійної аутентифікації і тому подібне. Тобто це взагалі must be. Але чому я говорю про паролі, сід-фрази і все таке інше? Тому що якщо це буде у вас на тому пристрої, через який ви здійснюєте контакт з криптою, також ви сидите в різних соцмережах там і тому подібне, і якщо цей пристрій буде заражений якимось вірусом, то скоріше за все 99,9% ця інфа, яка у вас зберігається на цьому пристрої, вона стане відома зловмисникам, і ви втратите свою крипту. Ви втратите свої акаунти на біржах, ви втратите свої акаунти в соцмережах і так далі, тому подібне. Ще така порада загальна: просто використовувати всі можливі засоби підвищення безпеки. Тобто, якщо ви бачите, що у вас є можливість скористатися якоюсь опцією підвищення безпеки, встановити додатковий рівень аутентифікації, зробіть це. Якщо ви можете зробити якусь дію, яка підвищить рівень вашої безпеки, зробіть це. Створіть резервну пошту, до якої під'єднайте свій аккаунт, основний. І в разі того, якщо ваш основний аккаунт буде взламаний, щоб ви могли через ось цю резервну пошту, ну тобто ваш основний, наприклад, Google аккаунт, тобто я впевнений, що в 90% людей при роботі з криптою використовується основний Google аккаунт, який під'єднаний до всіх соцмереж. Створіть хоча б засоби і можливості по відновленню ось цього Google аккаунту. Тому що якщо він буде у вас компрометований, то вам в першу чергу потрібно буде його заблокувати, а після цього відновити. Тобто змінити там паролі. Для цього вам потрібні засоби відновлення, і це важливо. Зайдіть в інтернет, почитайте взагалі, які ще є способи, засоби, тому що, безперечно, я в цьому не експерт, і ну, це так би мовити, на мій хлопський розум. Тобто я не експерт з криптобезпеки. Я звичайний юзер, який просто думає про те, що як можливо себе обезпечити, і роблю певні дії в цьому напрямку. Також в мене є особистий пристрій, який під'єднаний до моїх бірж, акаунтів, і лише він туди під'єднаний. І з'єднання з цими біржами, з моїми акаунтами я здійснюю тільки через цей пристрій. Цей пристрій мобільний, він завжди зі мною, і він не використовується ні в яких інших цілях. Ну, мені, звісно, що буде незручно торгувати на телефоні. Відповідно, я можу робити це і на комп'ютері, але я в комп'ютері через клавіатуру не буду вносити ніяких паролей. Я через QR-код буду під'єднуватися через ось той пристрій, який завжди зі мною. І до нього ніхто, окрім мене, не має там доступу. Він там теж зашифрований, і якщо я втрачу цей телефон, ну то ніхто, окрім мене, тим телефоном все одно скористатися не зможе. Тобто всі можливі засоби, способи, які у вас наявні, які вважаєте, що вам допоможуть, вони не будуть вам заважати, тобто не потрібно все-таки дуже сильно заморочуватися, щоб це ставало якось незручно. Треба також розуміти якби свій рівень, і ваш рівень безпеки просто має, в принципі, відповідати вашому рівню користування криптою. Але він має бути. Це тому, що користування криптою – це про суб'єктність. Ви власник і ви суб'єкт, який відповідає за володіння, за зберігання і за безпеку вашої крипти. Ніхто інший. З однієї сторони це добре, з іншої сторони, ну, це відповідальність. Якщо ви не будете здійснювати ніяких дій щодо забезпечення власної безпеки, то крім вас також ніхто цим не буде займатися. Тому, сподіваюся, це відео стало для вас корисним. Можливо, корисне не в тому плані, що воно чомусь вас навчило, дало якісь конкретні рекомендації, але хоча б ви для себе маєте замислитись, що в будь-який момент ви можете стати жертвою якихось ось таких дій. І що в мене є зроблено, що я вже зробив для того, щоб себе убезпечити від цього. І якщо такі дії вже відбулися, яким чином я буду діяти, як я буду відновлювати інформацію, як буду запобігати тому, щоб мої кошти не були втрачені. Тому подумайте про це і дякую за увагу. Зустрінемось в наступних відео.